Добрий день. Чергові хто у нас сьогодні?
Я відсутній Шевцов і Ковальчук.
Добре. Ну тоді будемо починати урок. Значить, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо тему – це електровимірювальні прилади. Ця тема дуже цікава і в вашій роботі вона буде дуже часто зустрічатись. І ось у вас буде і уроки виробничого навчання, і на виробництві всюди є ось ці електровимірювальні прилади. І ось сьогодні ми з вами розглянемо їх класифікацію, розглянемо схему вмикання і дамо коротеньку характеристику. Ну, перед тим, як почати розглядати нову тему, давайте на початку проведемо невеличку таку актуалізацію опорних знань. Ну, такі питання до вас будуть. Значить, які ви знаєте електричні величини?
Вольт, ампери.
Електричні величини.
Ми там
Значить, значить, ну, хто знає, то підняв руку, да? Електричні величини, які є? Ось ми використовуємо прилади, так? Цими приладами ми які величини вимірюємо?
Ампери і вольт.
Ну, руку, знімайте руку, давайте відповідь. Ну, будь ласка.
Ампери і вольт.
Значить, це у нас є ампери, є вольти. Далі у нас є що?
Ватт.
Вірно, оми є, так, потужність, частота, електрична енергія та інше.
Оми.
Ну і для того, щоб вимірювати всі ось ці величини, значить, ми з вами сьогодні і ознайомимо з цими електромірювальними приладами. Наступне питання: яким приладом вимірює силу струму? М?
Вольтметр.
Да, будь ласка. Ну?
Вольтметр.
Сила струму.
А, амперметр.
Амперметр. А напругу?
Напругу
Вольтметр. Добре. А яким приладом вимірюється потужність?
Ом.
Ваттметр. Ваттметр. Ну, давайте ось тут на початку ми ще знайдемо, чи згадаємо відповідність між фізичними величинами та приладом вимірювання. Отут я вам дам зараз інтерактивну вправу. Ну, в принципі, я вам вже частково вже положив. Значить, ось, будь ласка, телефон у вас там є, так, на столі. Будь ласка, ознайомтеся з цими приладами. Тому там ще немає. І повторимо це питання. Всі є.
Ні.
Я не бачу.
Добре, закінчили ось цю вправу, провели актуалізацію знань, ну і тепер, значить, розглянемо вже сьогоднішню тему. Значить, процес експлуатації різної електричної апаратури потрібно вимірювати такі електричні величини, як силу струму, напругу, опір, потужність, потрібно вести облік електричної енергії. То для цих цілей використовуються різні електровимірювальні прилади. Що таке взагалі вимірювання? Вимірювання. Значить, вимірювання – це у нас є визначення розміру фізичної величини дослідним шляхом за допомогою вимірювальних приладів. Ось, нам, наприклад, нам потрібно виміряти силу струму. Тож ми беремо для цих цілей який прилад для вимірювання сили струму?
Для вимірювання
Амперметр беремо, так? Підключаємо його і проводимо правильно, підключаємо. Якщо невірно підключено, то прилад у нас горить, і вимірюємо вже якусь величину. Тобто потрібно провести дослід для того, щоб виміряти ту чи іншу електричну величину. Значить, перше питання, яке ми з вами розглянемо, це класифікація вимірювальних приладів. Класифікація. І вона поділяється ем, по таким е, критеріям. Перше, за родом струму. У нас струм є який?
Зміни постійно.
Змінний постійний. Так? І тому є прилади, якими користуються в колах постійного струму, є прилади, якими користуються в колах змінного струму. Ну, а також є прилади, якими можна користуватися в колах постійного, так і в колах змінного струму. Ось, наприклад, є у нас такий прилад мультиметр, так, де ми за допомогою одного і того ж самого приладу можемо вимірювати і струм, і напругу, і опір. Та можемо вимірювати інші величини, перевіряти транзистор і так далі. Перша, друга класифікація електровимірювальних приладів – це за призначенням. І за призначенням прилади поділяються на такі види. Значить, це у нас є амперметри, вольтметри. Ну, давайте спочатку амперметр. Для чого він служить?
Для
Для вимірювання сили струму. Далі вольтметр. Для чого служить?
Для виміряння напруги.
Напруги. Далі ем, опір, який прилад ми вимірюємо? Омметром, да? Омметр. Частоту мережі. Саме слово говориться, частотоміра вимірюємо. Е, потужність ваттметру. Так? Ну і обіг електричної енергії ми ведемо за допомогою лічильників. Лічильник у нас є, використовуються однофазні лічильники, використовуються трифазні лічильники. Ось у нас є декілька ось цих приладів. Це у нас є однофазний лічильник, який у вас є вдома. Вони взагалі є двох видів, це індукційна система і є електронна система, це ще старий випуск ось цих лічильників. Також ось прилад, наче ви бачили, ось якщо написана літера В, то це у нас прилад називається вольтметр. Ось за допомогою цього вольтметра ми можемо вимірювати напругу до тридцяти вольт, максимальна шкала. Далі. Прилад, зрозуміло, якщо літера А, амперметр. Служить для вимірювання сили струму. І також ми з вами розглянули другу класифікацію приладів за призначенням. Значить, за призначенням поділяється це амперметри, вольтметри, ваттметри, омметри, частотоміри та лічильники. Ну, також по сьогоднішній темі у нас тут ще є презентація. Оце те, що я говорив, що таке вимірювання. Також у нас поділяється на декілька класів точності. Так? Існує взагалі вісім класів точності. Значить, якщо взяти будь-який прилад, то ми точно не можемо виміряти величину. Завжди є відхилення від дійсного значення. Ну і звичайно, що це відхилення може бути велике, може бути маленьке. І ось е, на цьому слайді ось тут записані класи точності. Значить, перше, найбільш точні прилади – це нуль цілих п'ять сотих відсотка, нуль цілих один відсоток, нуль цілих два, нуль цілих п'ять, один, півтора, два з половиною, ну і чотири відсотка. Ось останнє, якщо взяти два з половиною, якщо взяти чотири, це е, саме такі грубі прилади. Ну, взагалі, якщо взяти для навчальних цілей, то висока точність приладів не потрібна, то тут використовується е, ось півтора, два з половиною, чотири відсотки. Якщо взяти ось ці лічильники, які я вам показував, то там у нас є чотири класи точності. Далі наступна класифікація, як поділяються прилади за принципом дії. За принципом дії вони поділяються на декілька ось цих систем. Значить, це у нас є магнітоелектрична система, електромагнітна система, електродинамічна система, індукційна і вібраційна система. Ось це по класифікації ось цих вимірювальних приладів. І там, значить, класифікація основна, ну, цих класифікацій є більше, але ми з вами розглянемо перше, це за родом струму, як поділяються прилади, друге, за призначенням, за класом точності і за принципом дії. Значить, наступне питання – це прилади для вимірювання сили струму. Ми використовуємо амперметр. Амперметр – це у нас є прилад, який підключається послідовно якомусь навантаженню. Обов'язково потрібно, щоб було навантаження. Якщо ми включимо без навантаження, без опору, а так як амперметр має дуже маленький опір, то він просто-напросто згорить. Тому ви повинні вміти правильно користуватися цим приладом і не спалювати при роботі з цими приладами. Ну і також, якщо взяти ось ці прилади амперметри, то якщо великі струми, то тут ми використовуємо додаткові якісь пристрої, так, для того, щоб розширити межі вимірювань. І є таке поняття розширення меж вимірювань. Ну, для розширення меж вимірювань амперметрів це використовує додаткові опори, це використовується в колах постійного струму, ну а в колах змінного струму використовуються трансформатори струму. Ось тут у нас є схемки, так, ось, ось у нас схема підключення деяких приладів. Перша схема, те, що ми з вами говорили, ось у нас є амперметр, який підключається послідовно навантаженню. Ну і є у нас тут також підключений вольтметр. Ну, а ось це у нас, давайте повторимо, які є елементи. Це на що це таке? Джерело струму, якого постійного чи змінного?
Змінно.
Якщо плюс-мінус.
Постійно.
Постійного струму. Ось якщо взяти акумулятор, якщо взяти гальванічний елемент, то це все є джерела постійного струму. Амперметр зараз підключається послідовно якомусь навантаженню. Так? Е, якщо ви включите без навантаження, то ви спалите прилад, виникне короткозамикання.
Ну і тут для розширення меж вимірювань, так, якщо ось, наприклад, амперметр у нас йде на п'ять ампер, а потрібно виміряти, наприклад, струм двадцять ампер, то ми використовуємо, є такі спеціальні пристрої, які називаються шунти. Шунт. Ось він замальований, ось цей опір. В якості шунта може використовувати константановий або манганіновий дріт. Наприклад, якщо ось цей коефіцієнт порахували буде п'ять, то це значить, що через амперметр буде проходити струм п'ять разів менший. І для того, щоб визначити дійсний струм, то ви повинні те значення, що покаже амперметр, домножити на ось цей коефіцієнт. Далі, вимірювання напруги. Значить, для вимірювання напруги ми використовуємо прилад. Так, ось у нас є деякі ось ці прилади. Значить, вольтметр. Значить, вольтметр. За допомогою вольтметра ми вимірюємо напругу електричних мереж. Значить, підключення вольтметра у нас може бути паралельно навантаженню або безпосередньо в мережу. Амперметр має великий опір, і тому, якщо взяти ось в розетці, то ви зразу можете підключити цей прилад і виміряти там напругу. Ну, також для вольтметрів потрібно іноді виміряти великі напруги. Так? То тут також є таке поняття розширення меж вимірювань. Коли ми через вольтметр будемо, наприклад, пропускати струм напругою, наприклад, декілька разів менше, і для того, щоб визначити дійсну напругу, то ви повинні те значення, що покаже вольтметр, домножити на ось цей коефіцієнт. Ось на ось цьому малюнку. Ось у нас є схема підключення вольтметра. Ось тут послідовно підключається додатковий опір. Додатковий опір. Бачите? Якщо, наприклад, коефіцієнт додаткового опору у нас дорівнює п'ять, і, наприклад, вольтметр, наприклад, показав, наприклад, п'ятдесят вольт, то яка там буде дійсна напруга? Тобто ми повинні що значення, що покаже вольтметр, домножити на ось цей коефіцієнт. Так? Значить, п'ятдесят помножити на п'ять, буде скільки? двісті п'ятдесят вольт. Значить, коло постійного струму використовує шунти, пробачаюся, використовує додаткові опори для вимірювання напруги, а в коло змінного струму використовуються трансформатори напруги, про які ми з вами будемо говорити на наступному уроці.
Далі, для обліку електричної енергії значить, ми використовуємо лічильники. Лічильники. Як я вже сказав, значить, це у нас є індукційні лічильники, є у нас електронні лічильники, є однофазні, трифазні лічильники. Трифазні лічильники є активної, реактивної енергії. Значить, підключення лічильника у нас дуже просте, я спеціально тут зняв цю кришечку, так. Значить, є у нас чотири клеми. Значить, ми підводимо до лічильника двісті двадцять вольт, це фазний провід, нульовий провід. То фазний провід до якої клеми будемо підключати? До першої клеми. А нуль будемо підключати до третьої клеми. А виходить з другої і, і четвертої клеми. Значить, війшло, вийшло. Якщо ви робите освітлення, значить, якщо у нас вийшло двісті двадцять вольт, то далі ми пускаємо на освітлювальний щиток, і далі робимо розводку по на вашому будинку, по вашій квартирі, яку ви будете робити.
Тема нашої сьогоднішньої лабораторної роботи – вимірювання опору провідника за допомогою амперметра і вольтметра. Ви добре знаєте, що опір – це характеристика провідника. Тобто, незалежно від того, яку напругу подають на провідник, і відповідно якої за такої напруги буде сила струму в провіднику, опір провідника буде залежати лише від форми, розмірів провідника та від того, з якого матеріалу цей провідник виготовлений. Саме тому для даного провідника відношення напруги до сили струму буде величиною незмінною. Це відношення і є опором даного провідника. Отже, щоб виміряти опір, наприклад, резистора, нам слід, скориставшись амперметром, виміряти силу струму в резисторі і, скориставшись вольтметром, виміряти напругу на його кінцях. Для того, щоб довести, що опір резистора не залежить від сили струму і напруги, здійснимо кілька вимірювань за різної сили струму. Силу струму в резисторі будемо змінювати за допомогою повзункового реостата. Таким чином, сьогодні ми маємо навчитися складати електричні кола, користуватися реостатом для регулювання сили струму в колі, користуватися амперметром і вимірювати за його допомогою силу струму в колі, користуватися вольтметром і вимірювати напругу на ділянці кола. За виміряними силами струму і напругою визначити опір провідника. Переконати від позитивного полюса джерела струму, клема зі знаком мінус із проводом, що йде від негативного полюсу джерела струму. Зверніть увагу, не можна приєднувати амперметр до кола, в якому відсутній споживач струму. Опір амперметра є дуже малий, тому без навантаження сила струму в колі буде досить великою, і це може призвести до псування амперметра. Замкнемо коло.
Бачимо, що стрілка амперметра відхилилася. Отже, зараз сила струму в резисторі становить нуль
Зараз давайте ми з вами швиденько ділимося на дві групи і проведемо ось такий невеличкий конкурс. І так, значить, ось перша команда, друга команда, в кожній команді по десять питань. Значить, хто знає із цієї команди, підняли руку, дали відповідь. Якщо не знає, то тоді доповнює ось ця команда. Якщо вони знають, тоді їм буде додатково плюс один бал. Зрозуміло? І навпаки. Починаємо ми з вами ось з цієї команди. Задаю питання, ви хто знає, підняли руку. Перша команда. Як приєднується амперметр з шунтом?
Паралельно.
Так, вірно. Далі. Друга команда. Прилади якої системи мають високу точність вимірювання?
Магнітоелектричний.
Правильно, плюсик. Одиниця вимірювань опору. Одиниця вимірювань опору. Ом. Ом. Правильно, далі. Друге питання. Одиниця вимірювань потужності.
Вата.
Вірно. Третє питання. Яку функцію виконує шунт?
Зме- Зменшування струму, е, напруги
Зменшення напруги.
Зменшує, зменшує що? Струм, так?
струму в колі.
Струм. Тобто, іншим словом, розширює межу вимірювання, ми говорили, так? Далі. Як приєднується рухома і нерухома катушка в приладах електродинамічної системи для вимірювання струму?
Паралельно.
Правильно. Далі, четверте питання. Як включається вольтметр в електричне коло? Паралельно. Паралельно. Молодці. Так далі. Вам четверте питання. Який опір більше, амперметр чи шунта?
Амперметр.
Амперметр. Правильно, далі. П'яте питання. Прилади якої системи мають нерівномірну шкалу? Ми сьогодні говорили, значить, це у нас є магнітоелектрична, електромагнітна, електродинамічна, вібраційна, індукційна. Так, їх є п'ять. Прилади якої системи мають нерівномірну шкалу? Ви?
Магніт. Електромагнітний.
Електромагнітна, ось правильно сказав. Запиши плюси второї другої команді. Далі, наступне питання. Так, і вам, так, п'яте питання, ви ще не сказав. Скільки виводів має ватметр?
Чотири.
Чотири, правильно. Далі, шосте питання. Одиниця вимірювань струму.
Ампер.
Ампери, правильно. Шосте питання. На якому явищі ґрунтується принцип дії магнітоелектричної системи?
Взаємодія магнітних полів. Мінус. Далі сьоме питання. Для вимірювання якого роду струму та напруги призначені прилади магнітоелектричної системи? Для вимірювання якого роду струму та напруги призначені прилади магнітоелектричної системи?
Змінного.
Невірно. Так, постійного струму. Далі сьоме питання було. З якого матеріалу виготовляється стрілка вимірювального приладу?
Алюміній.
Алюміній, знаєте, добре. Далі, восьме питання. Як поєднується рухома і нерухома катушка в приладі електродинамічної системи для вимірювання напруги? Як поєднується а, рухома і нерухома катушка в приладі електродинамічної системи для вимірювання напруги? Як? Послідовно, правильно, так. Далі восьме питання. Як включається вольтметр з додатковим опором?
Послідовно.
Послідовно у нас ось є і малюночок. Да? Далі дев'яте питання. Який опір більше? Вольтметра чи додаткового резистора?
Додатково.
Додаткового резистора. Вірно. Далі. Які прилади призначені для вимірювання опору?
Омета.
Далі. І останнє питання. Значить, для вимірювання чого використовують мости послідовного та змінного струму?
Можна ще питання?
Для вимірювання чого використовують мости послідовного та змінного струму? Для вимірювання чого використовують мости послідовного і змінного струму?
Добре.
Для вимірювання параметрів електричного кола. Невірно, ні одна команда, ні друга не дала. Ну і е, вам питання, як включається амперметр в електричне коло?
Послідовно.
Послідовно. Послідовно наші плюси. Ну, давайте зараз порахуємо, скільки дали відповідь правильно одна команда і друга. Так, значить, перша команда, яка в нас приймала участь, значить, правильно дала вірно сім відповіді, тобто сім балів. Ну і друга команда е, на одне питання дала невірну відповідь, але вона за першу команду тут дала одне питання, то в неї десять балів. Ну, тому, значить, перше місце ось вона зайняла друга команда.
Я допомагаю команду.
Ну, сьогодні всі на уроці працювали плідно. Значить, найбільш активну участь приймали такі учні: це Щербицький Максим, Грабовський Богдан, Кулевчук Олександр, Юдін Ігор, Петренко Артем, Дешневий Максим, Каргополов Єгор. Ну, всім сьогодні буде виставлено по одинадцять балів.
І домашнє завдання, значить, ось сьогоднішня презентація, я вам скину в групу, ознайомитесь там вдома і запишете свій зошит.